С З Ч, самовільне залишення частини, у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках набуло значних масштабів. Якщо раніше це сприймалося як однозначна зрада, то сьогодні суспільство і медіа дедалі частіше толерують це явище. Проблема в тому, що С З Ч подають як внутрішню справу військових, хоча насправді це загальнонаціональна криза. Показовий кейс – Сергій Гнезділов. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року він публічно оголосив про С З Ч, а у дві тисячі двадцять п'ятому році справу було закрито, і він повернувся без юридичних наслідків. Це стало сигналом: у С З Ч можна йти відкрито і уникати відповідальності, тим самим збільшуючи кількість таких випадків. Законодавчі зміни, зокрема закони номер одинадцять тисяч триста двадцять два та номер дванадцять тисяч сімдесят шість, у суспільному сприйнятті створили враження, що перше С З Ч не є кримінальним правопорушенням. У результаті для багатьох воно почало виглядати як помилка, а не як серйозне порушення військової дисципліни. С З Ч – це не лише юридична проблема, а наслідок кризи управління та комунікації. І держава має почати системно працювати з цією проблемою, а не перекладати відповідальність виключно на самих військових.